Вітаю вас, мої любі сонечки. Що таке перехід, чому він відбувається саме зараз? Тому що людство, а ми є, грали в це людство, вже відіграло всі свої ролі, отримало досвід. І зараз у нас у всіх іспит, в кожного з нас іспит на те, до чого ти готовий. Звісно ж, більшість людей, <laughs> і я про це неодноразово говорила, не будуть переходити в нову расу Бога людей. І будуть догравати свої ігри на рівні старої матриці. Але стара матриця руйнується і буде руйнувати ще сильніше, тому що зараз іде іспит, просто вже пройшов той період, і йде іспит для кожної людини окремо. В незалежності, де ти знаходишся, в що ти віриш, чи ти готовий з'єднатися з абсолютом, чи ти готовий тут при житті з'єднатись, піднятися над своєю темрявою, трансформувати її, піднятися над матрицею старою, тому що ми ж підіймаємося, коли переходимо. Перехід – це є прийняти свою темряву, прийняти абсолютно, прийняти свою темряву, трансформувати її в світло, піднятися вібраційно так, що ти виходиш з матриці старого виміру, тобто от виходиш просто і підіймаєшся, прям відчуєш, тебе викине просто з старих твоїх всесвітів, з матричних робіт, всього-всього, і ти будеш зовсім інакше робити, і будеш відчувати, і прям знати, що твоє <laughs> життя от відбувається прямо над матрицею, і ти будеш спускатися час від часу вниз, ще тому що ще цей нижній світ ще є більш такий явний, він буде руйнуватися, тому що перехід сонечки, те, що я говорила, і в тому вигляду, в якому є людство, це не може вже бути, тому що уже цей період пройшов. Ну просто все, скажімо так, в цьому світі є, має свій час. І ми так само вже пограли в людину рівня людина-тварина, і зараз хтось переходить, менша частина переходить в, скажімо так, в енергію Богу людей і будує нову расу. І цей процес буде відбуватись, я бачу, як він буде відбуватися, він же з України почався, я про це постійно говорю. Тому що ви питаєтесь, там, а як же ж там старі енергії, корупціонери там і тому подібне. Ні корупціонери, ніхто інший, вони до переходу не мають ніякого відношення, сонечки. Це стара структура, стара матриця, і все це старий темний світ ще. Він буде поступово руйнуватись, руйнуватися. Це тільки все розпочалось з України, сонечки. Так само у всіх країнах, те, що я бачила, в мене було, відкрився повністю простір у дві тисячі двадцятому році, я про це писала. Я побачила, що от з України почалось, у нас саме більше світлячків, сонечок. Ми засвітили, і от з кожної країни там почнуться також катаклізми, на кшталт, як у нас, ну хто що заслужив, і звідти будуть вилітати сонечки, приєднуватись до нас, до нашого центру, тих пробуджених сонечок, які пробудились в Україні, тому що нас саме більше. І от з усього, з усього світу будуть сонечки долітати, і буде одна величезна божественна територія. Це і є наше майбутнє, мої любі сонечки.